Ви просили, ми зробили. Пояснюємо податковий закон. Хто по скільки має платити і що зміниться, розповідаємо далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. З 1 грудня в Україні набрав чинності закон про збільшення податків. Першим, про що варто поговорити, це підвищення військового збору. Отже, з 1 грудня з зарплати доходів найманих працівників буде забиратися 5% військового збору замість 1,5. Але для тих українців, хто зарплати за листопад отримує у грудні, збір ще складатиме 1,5%. Зазначу, ставка 1,5% залишилася для військовослужбовців, зокрема ЗСУ, СБУ, ГУР, Нацгвардії та прикордонників. Повністю звільнені від сплати ВЗ ті, хто виконує бойові завдання. Тепер головне питання, яке турбує багатьох – чи платитимуть ФОПи заднім числом? У тексті закону вказано, що так, але нардепи обіцяють, що усунуть цю колізію найближчими днями. Якщо зміни до закону ухвалять, то ФОПи платитимуть з нового року. Як же платитимуть військовий збір ФОПи? Фізичні особи-підприємці на спрощеній системі оподаткування першої, другої та четвертої груп мають щомісячно сплачувати військовий збір авансом у розмірі 10% від мінімальної зарплати, тобто буде 800 гривень. Навіть якщо особа не здійснює підприємницьку діяльність і не отримує дохід чи прибуток, податкова автоматично нараховуватиме військовий збір на 20 число кожного місяця. ФОПи третьої групи та юридичні особи також сплачуватимуть військовий збір, але робитимуть це не помісячно, як перша, друга та четверта групи, а поквартально. Якщо перша, друга та четверта групи платять фіксовану суму, то ФОПи третьої групи та юрособи мають сплачувати 1% від своїх доходів. І це 10 гривень з кожної заробленої тисячі гривень. Тобто, якщо дохід ФОПа третьої групи за підсумками місяця становитиме 20 тисяч гривень, сума військового збору складе 200 гривень. Важливо додати, якщо ФОП чи юридична особа не отримала дохід, то немає й обороту, з якого треба платити 1%. Також нагадаємо, що з наступного року ФОПи знову будуть змушені платити ЄСВ, хоча попередні 3 роки вони цього не робили через війну. А тепер щодо інших податків. Згідно із законом, банки мають сплатити 50% податку на прибуток ще цього року. Небанківські фінустанови, окрім страхових компаній, із початку 2025 року сплачуватимуть податок у розмірі 25% від прибутку. Закон передбачає і зміни для АЗС. Тепер вони мають платити державі наперед фіксовані суми, які залежать від типу та місця розташування заправки.
Тобто АЗС повинні сплачувати 30 тисяч, 45 тисяч або 60 тисяч гривень за кожне місце продажу пального. Аванси з податку на прибуток платитимуть пункти обміну валют, та ще й у євро. Так, треба буде сплачувати 700 євро за кожен пункт обміну валюти у Києві. У містах з населенням понад 50 тисяч – 600 євро. Для інших населених пунктів – 200 євро. Та не варто лякатися так нових податків, адже за законом підвищення військового збору діятиме не вічно, а до кінця року, в якому скасують воєнний стан. Наприклад, якщо це відбудеться наступного року, податки мають знизитися вже з 1 січня 2026 року. А скільки ви готові платити зі своїх доходів на нашу армію, щоб наблизити нашу перемогу? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.